Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Давно ми з вами не готували по книзі рецептів 1913 року і сьогодні повертаємося до неї. Будемо готувати холодник наддніпрянський. Для холодника нам потрібно обов'язково телятина або яловичина. Я сьогодні взяла такий шматочок на 500 грам, але не можу його назвати дуже вдалим. Ну, нічого, я повирізаю зараз, позрізаю ці плівочки і наріжу кубиками. І для цього рецепту цю яловичину потрібно смажити. Ось у мене вийшла така тарілка кубиків, і я додаю на розігріту пательню олію, і вона нагрілася, і додаю ці шматочки телятини, і буду їх обсмажувати на середньому вогні. Холодник – це українська холодна страва, яка найчастіше готується влітку. Це суп, основою якої є хлібний квас. Ссылку на хлібний квас я обов'язково залишу під відео. А поки до телятини додала 5 грам солі, 3 грами перцю, 5 грам спецій без солі для м'яса та 5 грам паприки. Я не знаю, як у вас влітку, в мене ніхто нічого гарячого їсти не хоче. І потрібно щось готувати постійно, і щоб холодильник був наче гумовий, тому що хочеться і квас, щоб був холодний, лимонад, щоб був холодний, і борщ, щоб був холодний. Тепер я беру в кастрюлю 1,5 літра води, додаю 1 столову ложку солі і тут буду проварювати пучок щавлю та пучок бадилля буряку. Все кладу в кастрюлю, ставлю на вогонь і буде воно хвилин 15 кипіти на маленькому вогні. Поки час пройшов, вже наша телятина готова. Виключаємо, остуджуємо. Беру 3 огірки, беру великих, щоб було дуже зручно їх кришити, дрібнити. Спочатку очищаю шкірку, а потім буду їх дрібнити на невеличкі кубики, так як ми робимо на салати. Спочатку розрізаю навпіл, потім такими пластинами і далі дрібнесенькими кубиками. Огірки зараз вже соковиті, зараз вони тільки-тільки появилися, дуже запашні і будуть смакувати в нашому холоднику. Ось такими кубиками я їх дрібню і буду скидати в каструлю. По рецепту все, що робиться окремо, зразу ж воно охолоджується.
Для нас це зараз не проблема, тому що у нас є холодильники, а ви уявіть собі раніше, коли їх не було, потрібно було зимою все продумати, лід покласти хто в ями, притрусити сіном, підтримувати, щоб він не розтав, накривати його, скільки було лишніх дій, щоб просто зробити щось холодне. Я взяла ще 4 яйця варених вкруту і теж їх буду дрібнити і додавати в каструлю до нашого холодника. Дуже цікаво було жити нашим предкам, але ж я думаю, що їм було спокійніше, чим нам зараз, не дивлячись ні на що. Друзі, якщо вам подобається мій контент та ви маєте можливість, підтримайте кулінарні витівки, ставши спонсором. Це допоможе розвитку мого каналу. Дякую вам. Ось прокипів уже щавель та бадилля. Я його виливаю на ситечко і несу під холодну воду його промити зараз. І буду перетирати через сито. Я так розумію, що це додавалося для того, щоб холодний борщ був кислішим. Ну, ось таке воно трошки цікавого <laughs> кольору, але ж я не відступаю від рецепта і буду додавати його теж, <laughs> не дивлячись на такий цікавий дуже колір. Все основне для холодника вже зроблено. Зараз я сюди додам вже телятина остигла. Сюди ж і залишиться вкришити тільки зелень. По рецепту з зелені береться зелена цибуля та кріп. Тобто скоро будемо <laughs> смакувати. Зеленої цибулі я беру пучок. Я не знаю, як по грамам, мабуть, то грам 60, 70 може. От. І такий же ж пучок я візьму кропу. І будемо зараз заколочувати і смакувати. Мені самій дуже цікаво, що у нас вийде за холодник. А моя сім'я вже підсміхується, вони знають, що я зараз буду їх ним кормити. <laughs> Обов'язково вам скажу, ще який смак, сподобалося, не сподобалося, але трошки потрібно почекати, ще залишився кріп. Найбільше мені що сподобалося в цьому рецепті, якщо ви його уважно прочитали, то там пишеться взяти телятини, а якщо у вас є, то й ракових шийок. <laughs> Я думаю, це дуже цікаво. Ще сюди накришити ракові шийки, але в мене їх немає. Я підсолила трошки і тепер змішую. Ну, воно дуже схоже на звичайну окрошку, яку ми звикли бачити.
А на вигляд, <laughs> по смаку я зараз вам скажу. Додаю сюди 350 грам сметани і зараз буду заливати квасом. Квас хлібний, і я його зробила, злила без додавання цукру і поставила, щоб він трошки вкис, щоб ця кислинка була в холоднику, тому що заливати кислим квасом. І я сюди зараз заливаю, у мене тут десь 1,5 літра кваса, і буду все змішувати зараз гарно. Вимішаю і вже будемо смакувати. Робити його недовго. І так як сюди потрібні всі холодні продукти, то можна приготувати заранше. Дуже цікавий смак, кислинка дуже гарно пасує до його, але ж обов'язково потрібно холодним подавати, тому що тоді він такий гарно втамовує спрагу. І мої хлопці то ще туди додали до цього холодника, ну, трошки не з української кухні, а пасту корейську, яка дуже гостра, то їм зайшло дуже навіть добре. Але я не додавала, їла так, мені хватило кислоти. Сіль будете по смаку, тому що у мене хлопці підсолювали, їм недостатньо було солі. А так взагалі дуже смачно, особливо коли спека і достаєш його холодний з холодильника. Обов'язково спробуйте, і я чекаю коментарів від вас, як вам сподобалося чи ні, як ви робите холодник. Чекаю і до зустрічі!